Привіт, друг! Надіюсь, не забув про існування мого каналу. А що ти, скоріше всього, забув на фоні блічів, людей бензопил і так далі, це переглянути другий сезон «Створений в безодні». І здається, багато хто вже забув про цю шикарну роботу, як і я, колись робив по цьому тайтлу відео, але діло не отримало популярність. Тому буду радий твоєму лайку і коменту. Так от, після виходу першого сезону ця робота була дуже розхайплена, різні відео на ютубі могли досягати до мільйони переглядів, а то й більше. Але дві тисячі двадцять другий рік виявився родючий на спекотні аніме, тому другий сезон потух в цій темряві. Хоча, як ви вже могли замітити з назви відео, другий сезон є кращий, як для мене, ніж перший сезон і фільм по ньому. Фільм обов'язковий до перегляду перед другим сезоном, він по сюжету. Історія другого сезону розповідає про шостий шар безодні, який є інтересніший за всі попередні шари разом взяті. Одне з того, за що я полюбив цю мангу, це, як кажуть англофандомі, world building. Простими словами, навколишній світ. І в цьому аніме світ, точніше безодня, створено дійсно цікаво. Шостий шар був створений із останків так званого Золотого міста. При прочитанні манги мене ультра флешбекнуло до манги Blame. Різкі візерунки, форми задають зацікавленість оку. Також потрібно відмітити, що другий сезон почався з елементами детектива. Спочатку нічого не зрозуміло, а до кінця дванадцятої серії вузол розплутується. Хоча і шостий шар сам по собі є пустим, сюжет починає знайомити читателя з селом Ілблу, розкриває їхні таємниці і в кінці... А в кінці спойлер. Друге, за що я люблю безодню, це його концепція. Весела подорож друзів, а насправді і не така весела, з моментами, які мені ясно запам'ятались до сих днів. І казали, що жахливіших моментів у значенні кривавості і жорстокості уже не знайдеться. Але другий сезон побив рекорд, а можливо вже стелю. Важко уявити, що буде в третьому сезоні. Саме оповідання в манзі відрізняється від аніме. Манга довгий час тримає таємницю на рахунок історії жителів Ілблу, через що у мене деякий час стояла думка, що село само по собі було створено джерелами природи і еволюції в стінах безодні. В аніме такого відчуття немає. У першій серії нас неочікувано знайомлять з новими персонажами. Я не буду вдаватися в деталі сюжету, а то точно знаю, що серед вас є такі, що не бачили і першого сезону. Тільки наведу пару речей, які мені дійсно сподобались. А це ієрархія Ілблу, власна мова, непогані дизайни персонажів, непогані бої, сама історія появи села. Як я вже казав, цей сезон насичений сумними моментами, що доповнює цю страву. Підсумовуючи, запитаю вас, так, саме тебе, якщо ти, звичайно, знаєш відповіді на два питання. Перше, що я не зрозумів, це урівноваження жителів. Я зрозумів принцип, не бери чужого без дозволу його власника і тому подібне. Але чому це урівноваження появилось? І яка його роль в сюжеті? Досі не можу зрозуміти. А друге, яке нам не пояснили, а показали, наче вже показували, це сила білого свистка. Хоча основним володаром білого свистка є Ріко, але сила перевтілення дається саме Рег під час бою. Так, можна сказати, що це є воля Прушки, яка розуміє, що Рег є мечем і охоронцем Ріко. Ну, я так думаю. Хоча історія вийшла доволі коротка на серії, всього дванадцять епізодів, але при тому дуже вмістка. За рахунок чого дивитись цікаво і найголовніше, не втомлюєшся.
А це головна проблема людини, яка подивилась багато аніме. А так, надіюсь, випущу відео, можливо, по Блічу, можливо, по бензопилі. А з вами був шістдесят шість ікс край і бувайте.